Вітання для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Найкращий син. Коротко про свого найріднішого захисника України промовила мати Андрія Демидюка. В пам'ять про героїчне життя воїна світла на фасаді Молотківського ліцею відкрили та освятили пам'ятну дошку. Далі у наступному сюжеті. Усміхнений, захоплювався історією, знав багато старовинних пісень, сповнений мрій та планів. Андрій Демидюк – воїн, що загинув у боротьбі за незалежність України. Щоб берегти пам'ять про патріота країни, у рідному селі на фасаді Молотківського ліцею відкрили пам'ятну дошку захиснику. Освятили меморіальну дошку отці Анатолій та Микола.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця окроплення, окроплення водою цією освяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословляю і свято святу дошку ця ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця окроплення водою цією освяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Закликав присутніх пам'ятати про подвиг героїв міський голова Зіновій Андрійович. Зазначив, що громаді і надалі потрібно бути єдиною та згуртованою.
Не тільки тоді, коли ми відкриваємо пам'ятну дошку, а кожного разу, ідучи до школи, ідучи на Майдані Шевченка, чи просто, коли ми зустрічаємо родину героя. Зупинімося, подякуємо за те, що він зробив для кожного українця, для кожного з нас. І це наш християнський обов'язок. Так, четвертий рік війни. Люди вимотують свій ресурс. Люди озлоблені, люди розуміють, що ніхто не знає, що завтра нас чекає. Але ми, як ніколи, маємо бути єдині, згуртовані і в пам'яті згадувати імена героїв. А ще більше свою злість, свою ненависть до одвічного ворога конвертувати у донати, в допомоги і підтримки нашим воїнам, які боронять і дають можливість нам працювати, вчитися і ходити до церкви.
Добре знав полеглого захисника Андрія староста села, пригадав юнацькі роки та яким був воїн.
Коли прийшла звістка про загибель Андрія, це ну, воно дуже сильно емоційно Сприйнялося так, не вірилося до останнього моменту, поки не привезли його. Ми повинні завжди пам'ятати наших героїв, якими б вони не були, хто б вони не були. Вони всі для нас герої. Вони захищають нас, щоб ми мали право жити, працювати і навчатися. Низький уклін вам, батьки, за те, що виховали справжнього героя. Ці пам'ятні дошки, вони мають слугувати нагадуванням наступним поколінням, якою ціною виборюється наша свобода, наша незалежність. І ми завжди повинні пам'ятати всіх хлопців, які віддали життя за нас, за всіх нас.
Спогадами про Андрія поділилася директорка ліцею Наталія Івасик. Зокрема, вона пригадала свою першу зустріч випускників у ролі директорки ліцею.
Ця зустріч була такою щирою. Андрій багато жартував, розказував, що повернувся з-за кордону і знову планує їхати на роботу. Він, як і в нього, як і в його однокласників, було багато планів на життя, були свої мрії. І тоді ніхто би навіть не міг подумати, що вже зовсім скоро, весною, Андрій поїде не за кордон, а на фронт. Поїде захищати свою країну, поїде захищати нас з вами. Андрій завжди відрізнявся якоюсь особливою любов'ю до всього українського, до української пісні, до української коляди, до вишиванки, завжди любив носити вишиванку. І саме цим він нам в школі найбільше і запам'ятався.
Андрій Демидюк, як воїн Зе Ес У, при можливості зустрічався з односельчанами та школярами. Він розповідав про реалії війни.
Хлопці були сповнені такої відваги, такого ентузіазму, такої віри, що воно передавалося і нам. Ця зустріч була дуже щирою, позитивною. Я пригадую, як ми всією школою ось тут на шкільному коридорі співали разом з хлопцями «Червону калину». І то, здається, й не один раз. І хлопці спішили їхати, їм треба було, а ми не хотіли їх відпускати. І ніхто би не подумав, що ми будемо відкривати пам'ятну дошку Андрієві тут.
Андрій Демидюк, випускник Молодківської школи дві тисячі дванадцятого року. Строкову службу проходив у військово-морських силах, морський піхотинець. Любив шахи, малювати та музику. Самостійно опанував акордеон. Під час повномасштабного вторгнення воював у Херсонській та Донецькій областях. Двічі отримував контузію. Воїн героїчно загинув десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у районі села Шахове Покровського району Донецької області. Для країни він герой та захисник. Для батьків – найкращий син. сьомого лютого ворог завдав комбінованого удару на Прикарпатті. І хоча ціллю був об'єкт енергетичної інфраструктури, після атаки чимало домогосподарств зазнали пошкоджень. Щоб допомогти людям, велася праця з міжнародними донорами, партнерами та благодійниками. Можна отримати грошову допомогу. Що потрібно для цього зробити, розповіла голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
Слава Україні! Сьогодні понад шість годин на Прикарпатті тривала повітряна тривога.
Ворог завдав комбінованого удару. Ціллю став об'єкт енергетичної інфраструктури. На щастя, обійшлося без постраждалих, і це найголовніше. Через складну ситуацію в енергосистемі станом на зараз в області одночасно застосовано п'ять шести черг графіків погодинних вимкнень електроенергії та дві з трьох черг спеціальних графіків аварійних знеструмлень. В Бурштинській громаді припинено теплопостачання, тому доручила голові громади розпочати роботу котелень та забезпечити теплопостачання у місті. Йдеться про понад п'ять тисяч абонентів, вісімдесят три багатоквартирні житлові будинки. У дві тисячі двадцять п'ятому році в громаді встановлено три котельні на твердому паливі, що дасть можливість забезпечити теплом заклади охорони здоров'я, освіти та соціальної сфери. Водночас нагадую, що на території області створені пункти незламності, де кожен має можливість прийти, зігрітися, випити теплого чаю та зарядити свій мобільний телефон. Як знайти найближчі пункти незламності в описі до цього відео. Закликаю голів громад забезпечити безперешкодний доступ до пунктів обігріву. Зазначу, що на місцях, де внаслідок обстрілу пошкоджено домогосподарства, працюють комісії, які визначають масштаби руйнувань. Станом на зараз відомо про понад два десятки домогосподарств, що зазнали пошкоджень. Для допомоги людям працюємо з нашими міжнародними донорами, партнерами та нашими благодійниками. Громадська організація «Право на захист» надасть грошову допомогу, Рокада сприяє з будівельними матеріалами, а фонд «Джем» надасть склопакети тим домогосподарствам, які зазнали пошкоджень. Нагадую, що власники пошкоджених будівель можуть отримати грошову допомогу з обласного бюджету в рамках нашої комплексної програми соціального захисту населення. Заявки слід подати до облдержадміністрації чи нашого департаменту соціальної політики О Д А з пакетом відповідних документів. Їхній перелік також доступний на офіційних сторінках О Д А. Більш детальну інформацію можна отримати за номером телефону нуль тридцять чотири два сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят сім. Водночас доступні відшкодування від держави, мова йде про нашу програму, державну програму, є відновлення. Відповідну заявку можна подати через застосунок «Дія» або ж у центрі надання адміністративних послуг. Щира подяка нашим силам протиповітряної оборони за злагоджену, професійну та ефективну роботу цієї ночі. Вдячність рятувальникам та енергетикам. Також особливо хочу подякувати бригадам, які зараз працюють в нашій столиці.
Закликаю мешканців області в жодному разі не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, дотримуватись правил безпеки, бережіть себе і своїх рідних.
Війна змусила мільйони українців залишити свої домівки. Для багатьох із них переїзд став не лише зміною адреси, а й боротьбою за власне життя. Історія харків'янки Юлії Пахаренко – одна з таких. Вона разом із родиною знайшла тимчасовий прихисток у Надвірній, але серцем і думками досі вдома.
Юлія Пахаренко приїхала до Надвірної з Харкова у квітні дві тисячі двадцять другого року. Рішення виїжджати було непростим. Місто перебувало під постійними обстрілами. Син Юлії почав замикатися в собі.
Місто обстрілювалось по декілька сотень разів на день, і ключовим фактором зіграло те, що дитина почала замикатися в собі. Постійно ночувала дитина в ванній кімнаті, бо це було, як казали, саме найбезпечніше місце. І, напевно, та більше моральний стан дитини і сказав, що треба вже їхати, бо потім буде, ну, дитину важко витягати з цього стану.
Переїзд не минув безслідно і для мами Юлії. Уже в Надвірній жінка провела майже місяць у лікарні. Організм не витримав пережитого стресу. Саме це місто родина обрала через близьких. Тут живуть родичі, які допомогли у найважчий момент.
По приїзду в Надвірну мама лежала навіть тиж... місяць в лікарні, бо на нервовому, з нервового стану вже витягали лікарі, бо ну, пішли, пішли проблеми по здоров'ю, витягали. Сюди, в Надвірну, ми приїхали, обрали це місто, бо тут у нас є родичі. Тут живе моя рідна сестра вже двадцять чотири роки. І тому нам було куди їхати. Тобто у нас таких проблем не було з обиранням місця, куди виїжджати.
Їхня квартира у Харкові залишилася цілою, і саме туди Юлія планує повернутися. Там її друзі, родичі, звичне життя. До війни жили добре і будували плани.
На сьогодні наше житло ціле, не пошкоджено, хоча в сусідній будинок наполовину зруйнований, були досить близько прильоти. Але в нас поки, поки все добре, тримаємо кулачки, що так і буде надалі, що буде куди повернутися і надалі. Плануємо, бо у нас ну, все там, все друзі, родичі, майже ніхто не виїхав. Все, ну, поки все ціле, ще плани повернутися додому, звісно, є.
Сьогодні Юлія активно займається громадською діяльністю. Вона об'єднує внутрішньо переміщених осіб, створює дружнє середовище для дорослих і дітей, тих, хто, як і вона, був змушений починати з нуля. Каже, ставлення до переселенців у Надвірній різне. Та переконана, все залежить від конкретної людини. Найважче було звикнути до життя у маленькому місті після багатомільйонного Харкова.
Зараз більше уваги приділяємо громадській, я приділяю громадській діяльності, займаємось питаннями теж з В П О, розвитком наших діток, стараємось їх чимось зайняти, ну, окрім того, які тут є гуртки.
е, приділяти увагу, щоб діти і поміж собою спілкувались, і дорослі, щоб, щоб поміж собою спілкувались. Якось створювати таке дружнє коло. Дуже різно залежить від оточення, як вже казали, люди є різні. Бувало і погано відношення, але то більш на початку. Зараз вже так якось більш, ну, нейтрально, напевно, такого, щоб там я чула, що там в мою адресу або ближайшу, щоб вони їхали, ні. Але я знаю, що такі випадки були. І чому вони були, ну, це дуже неприємні випадки, ну, але мають місце бути все одно. То навіть не тільки в Надвірній таке.
Та попри нове життя, громадську роботу і людей поруч, найбільша мрія Юлії залишається незмінною – повернутися додому, у Харків. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Ще пара Д Т П трапилася на дорогах Прикарпаття. Працівниками поліції встановлено деталі аварії. Відомо, що перша мала місце на шляху до міста Яремче, друга ж у селищі Татарів. Обидві Д Т П сталися в один день. Детальніше про це у коментарі старшої інспекторки з особливих доручень відділу комунікації ГУ Н П у Івано-Франківській області.
Протягом минулих вихідних правоохоронці зареєстрували два факти наїзду на пішоходів, унаслідок яких постраждали люди. Аварії сталися на території Івано-Франківської області. За кожним фактом слідчі розпочали кримінальні провадження та проводять досудове розслідування. Надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селищі Делятин Надвірнянського району. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Honda Accord, рухаючись у напрямку міста Яремче, здійснив наїзд на пішохода дві тисячі четвертого року народження, який переходив проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу. Унаслідок Д Т П пішохід, житель міста Яремче, отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу. Водія перевірено, він перебував за кермом у тверезому стані. Того ж дня ще одна дорожня транспортна пригода сталася в селищі Татарів. Під час виїзду слідчої оперативної групи та працівників групи реагування патрульної поліції встановлено, що водій тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, житель Пасічнянської територіальної громади, керуючи автомобілем «Опель Віваро», рухаючись автодорогою державного значення Мукачево-Львів у межах селища Татарів, здійснив наїзд на пішохода дві тисячі шостого року народження. За попередньою інформацією, пішохід раптово вибіг на проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу. Водій на місці події пройшов огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестера «Драгер». Тверезий. Потерпілий отримав тілесні ушкодження та був доставлений до медичного закладу. На момент Д Т П він перебував у стані алкогольного сп'яніння. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття закликає неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Водіям варто бути особливо уважними під час руху населеними пунктами, знижувати швидкість поблизу пішохідних переходів, навчальних закладів та у місцях обмеженої видимості, а також завчасно реагувати на зміну дорожньої обстановки. Пішоходів поліцейські закликають переходити проїзну частину дороги виключно у встановлених місцях, переконавшись у безпечності руху, не виходити раптово на дорогу та не відволікатись на мобільні телефони чи навушники. У темну пору доби та за умов недостатньої видимості обов'язково використовуйте світловідбиваючі елементи, які дозволяють водіям вчасно помітити пішохода. Пам'ятайте, взаємна уважність та відповідальність усіх учасників дорожнього руху – запорука збереження життя і здоров'я.
Ініціативне ядро громади вкотре сформоване. У залі засідань Надвірнянської міської ради відбулося вручення посвідчень новим учасникам молодіжної ради. Молоді та ідейні люди різних сфер об'єднані спільною метою – покращення та розвиток громади. Про це та інше у нашому наступному сюжеті.
Драгун Христині Романівні.
У Надвірнянській міській раді відбулося урочисте вручення посвідчень новим учасникам молодіжної ради. Це вже її другий термін, а значить і нові люди та керівник. На установчих зборах ним було обрано Христину Драгун.
Молодіжна рада, по суті, розпочинає свою роботу. У нас урочисте засідання, де голова нас привітає з початком нашої роботи, вручить посвідчення. Ми обговоримо план нашої роботи на наступні два роки, тому що молодіжна рада обирається на два роки. І ну, будемо ближче знайомитись, тому що не всі з попереднього перейшли в цей склад.
Як триває комунікація між вами?
В нас є, звичайно, наша група, де ми переписуємося, обговорюємо якісь ідеї, може нам хтось побачив, що якийсь захід відбувається, і тоді ми обговорюємо, чи ми долучаємося до нього, чи ні. Наприклад, вже в цю п'ятницю буде ярмарок, до якого ми також долучаємося. Поки що планів роботи немає, але ми стара... думаємо, що напрацюємо хороші плани на два роки і наша робота буде плідною.
Серед усіх двадцяти трьох учасників ради поспілкувалися із Наталею. Вона з числа новеньких. Каже, прийшла вчитися та подавати свої ідеї. Що тебе привело, що змусило тебе доєднатися до цієї молодіжної ради?
Небайдужість просто до, до того, як наш, до нашої молоді.
В тебе є якісь певні свої ідеї, цілі, які ти хочеш лобіювати?
Поки що немає, але з часом, я думаю, що будуть.
У яких сферах ти найбільше хочеш долучитися?
Я як педагог хотіла би долучитися більше у сфері освіти та волонтерства.
Підтримувати порадами та досвідом новий склад молодіжної ради буде Богдана Гекманюк. У попередньому складі вона була заступником голови, а пізніше виконуюча обов'язків голови молодіжної ради. Розповіла про свою нову посаду. Вважає, з усіма поставленими завданнями справилася.
Було дуже багато всяких благодійних зборів, і я вважаю, що ми справилися, тому що це було перший раз, ніхто не знав, як робити, але ми всі дружньо з заступниками І, а зараз я радниця голови молодіжної ради, буду передавати досвід, будемо допомагати, комунікувати, організовувати. Я надіюся, що план заходів, який ми плануємо на ці два роки, ми все виконаємо і справимося з усіма викликами.
До присутніх учасників ради звернувся міський голова Зіновій Андрійович. Зазначив, велику роль у розвитку різних проєктів грає керівник. Від себе гарантував максимальну підтримку.
Ми сильно радіємо, коли наша громада одна з небагатьох має повноцінний дорадчий орган, як молодіжна рада. Два роки тому всі ви і ваші колеги, які по поважних причинах перейшли вже, можливо, статус більше молодіжного крила, очолили рух молодіжної ради. Я хочу подякувати у вашій особі всім присутнім, бо я пам'ятаю, як два роки тому ми робили заклик до громадськості, до молодих, енергійних, красивих, розумних, талановитих, творчих, перспективних і інші слова-синоніми для того, щоб ви представили нашу надвірнянську територіальну громаду в молодіжному русі.
Після вручень посвідчень слово було надано новообраній керівниці Христині Драгун.
Хочу подякувати за вашу активність. Це, напевно, показник, якщо, якщо не кожного, то чи через кожного голова вас знає і знає про вас все. Тому це показник того, що це, тут зібрали справді активні люди, яким не байдужа наша громада і молодіжна робота. Тому, я думаю, попереду в нас багато хороших звершень, хороших проєктів. І давайте закінчувати цей офіціоз і запрошую секретаря сюди і будемо вести наше засідання.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе, почуємося.